Права 325. Порівняй, попередньо записавши звичайні дроби у вигляді десяткових. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому заданні у нас 7 восьмих. Потрібно порівняти і 0,88. Ну що ж, записуємо тоді 7 восьмих. Ми можемо записати це як частку, поділити 7 на 8, але можемо і чисельник, і знаменник помножити на 125. Від цього наш дріб не зміниться. Тобто ми записуємо, що 7 множимо на 125 у чисельнику. І в знаменнику 8 множимо на 125. І це дорівнює. Ну, у знаменнику 8, що множиться на 125, це буде точно 1000. Так. Чисельнику ми беремо 7 разів по 125, тобто чисельник буде на 125 менше, ніж тисячу. Це буде 875. Записуємо тоді 875 тисячних у нас вийшло, то пишемо, що це дорівнює тисячних. Є. Ну що ж, тоді зліва записуємо, що 7,8 це у нас 0, 875 тисячних. Так. Ну, а справа у нас 0,0. Вісімдесят. Є. Ну що ж, давайте їх порівнювати. Отже, дивіться, тут у нас десяті однакові. Тут у нас сім сотих, тут у нас вісім сотих. Оскільки сім менше восьми, то записуємо тут знак менше. І в нашому виразі записуємо знак менше. Тобто 7 менше за 0,88. Є? Ну що ж, зараз переходимо тоді до другого завдання. Бачимо, 10 одинадцятих потрібно порівняти і 0,9. Ну що ж, записуємо тоді одинадцятих. Це у нас буде нескінченний дріб. І 10 одинадцятих у нас запишеться як 10, що ділиться на 11. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте будемо ділити і знаходити, чому дорівнює частка. Отже, записуємо 10. Що ділиться? Що ділиться на 11. Ну що ж, 10 менше за 11, то ціла частина частки у нас дорівнює 0. Гаразд. Ну що ж, тоді дописуємо 0 після 10, 100 ділимо на 11, це буде 9. 9 на 11 це 99. Віднімаємо. 100 мінус 99 це буде 1, дописуємо 0. 10 менше 11, то дописуємо сюди 0. І знову сюди 10 0 дописуємо. То 100 ділимо на 11, це буде 9. 9 що множиться на 11, це буде 99. Віднімаємо. 100 мінус 99 це буде 1, дописуємо 0. 100 у нас, 10 у нас менше за 11, то дописуємо сюди 0, а сюди 100. Ну і так далі продовжуємо ділити до нескінченості. Ми вже виокрали період, тут буде 90. Ну що ж, записуємо тоді, що ця частка дорівнює 0,90 90 у періоді. І 90 у періоді є. Ну що ж, а зараз давайте тоді, щоб порівняти ці дроби, запишемо зліва 0, я запишу 2 періоди. 90, потім ще раз 90. Ну і так далі. Це 10,11. Ну, а справа запишемо 0,9 і я додам ще 2,0. Тоді в нас вийде 900 тисячних. Я можу дати довільну кількість нулів, від цього наше число десяткове не зміниться. Гаразд. Ну що ж, давайте аналізувати, що в нас відрізняється. Дивіться, тут у нас десяті однакові, сотні однакові, але тисячних тут у нас 9, а тут у нас 0. Оскільки 9 у нас більше 0, то і тут записуємо знак більше. І в нашому виразі записуємо знак більше. Тобто 10 одинадцятих, це більше за 0,9. Ну що ж, а зараз переходимо до третього завдання. Бачимо 8 9 і 4 5. Ну, гаразд. Записуємо спочатку 8 девятих. Пишемо 8. ,9. Це ми запишемо як частку 8, що ділиться на 9. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 8. Що ділиться? Що ділиться на 9. Ну що ж, 8 менше, ніж 9, то ціла частина частки у нас дорівнює 0. Так, Тоді дописуємо 0. 80 ділимо на 9. Це буде 8. 8 помножити на 9 це 72. Віднімаємо. 80-72 це буде 8. Дописуємо 0. 80 ділимо на 9, це буде 8. 8 помножити на 9 це 72. Віднімаємо. 80-72 знову буде 8. Дописуємо 0. Ну і так далі. Можна продовжувати до нескінченості. Тобто ми отримали 8 у періоді. Отже, записуємо, що це дорівнює 0, цілих. І 8 у періоді. Є? Ну що ж, записуємо так, справа 4 п'ятих. Ну що ж, уснув це зробимо. 4 п'ятих на 2 і чисельник, і знаменник, якщо ми помножимо, то 4 п'ятих це в нас буде. Ну, бо давайте я запишу, що 4 п'ятих це буде 0,8. Ну, давайте десь тут. 4 п'ятих. Це можна записати як 4, що множиться на 2. Що ділиться на 5, що множиться на 2. Це буде 8, що ділиться на 10. Або 0,8. Гаразд, тоді зліва записуємо 0, запишемо так, 88 і так далі. То 8 у періоді. Ну, а справа запишемо як 0,8. Я ще один 0 додам, то запишу як 80. Є. Ну що ж, аналізуємо. Дивіться, десяті у нас однакові, але тут у нас сотих 8, тут у нас сотих 0. Оскільки 8 у нас більше 0. Тут записуємо знак більше. І в нашому виразі записуємо знак більше. Тобто 8 дев'ятих – це більше, ніж 4 п'ятих. Ну що ж, переходимо тоді до четвертого завдання. Бачимо вісімнадцятих потрібно порівняти і 3 четвертих. Ну що ж, записуємо тоді вісімнадцятих. Що це можна записати як частку 13, що ділиться на 18. І це дорівнює. Ну, а зараз куточком ділимо, щоб дізнатися, який це буде десятковий дріб. Записуємо 13. Що ділиться? Що ділиться на 18? Ну що ж, 13 менше, ніж 18, то ціла частина частки у нас дорівнює 0. Дописуємо 0. 130 ділимо на 18, це буде 7. 7 на 8, 56, 6, пишемо, 5, запам'ятовуємо. 1 на 7 це 7, плюс 5 це 12. Віднімаємо. 130 мінус 126, це буде 4. Ну що ж, дописуємо 0. 40 ділимо на 18, це буде 2. 2 помножити на 18 це 36. 40 мінус 36. Це буде 4. Дописуємо 0. Знову 40 ділимо на 18, це буде 2. 2 на 18, це 36. Віднімаємо. Знову 40 мінус 36, це буде 4. Дописуємо 0. Ну і так далі. Бачимо, що у нас утворився період 2. То записуємо, що цю частку можна записати як 0,7 і 2 у періоді. Є. Ну що ж, гаразд. Тепер 3 четвертих, Давайте запишемо. Тут в мене є місце. Давайте десь тут запишу, що 3 четвертих – це дорівнює. Ми і чисельник, і знаменник можемо помножити на 25. Це буде скоротний. Це буде скінченний дріб. 3 помножити на 25. А в знаменнику буде 4, що множиться на 25. І це дорівнює 3 помножити на 25, це буде 75. 3, 4 25 – це 100. Ну і можемо це записати як 0,75. Ну що ж, записуємо тоді зліва 1318 як 0,7 запишемо 2,2. 2. Ну і так далі. Це нескінчений дріб. 2 у періоді. Ну, а справа записуємо 3 четвертих як 0,75. Ну що ж, давайте аналізувати. Отже, 10 однакова кількість, але тут сотих у нас 2, а тут у нас сотих 5. Оскільки 2 у нас менше 5. То записуємо тут знак менше і в нашому виразі записуємо знак менше. Тобто вісімнадцятих менше за 3 четвертих. Ну що ж, ось таке завдання на перетворення дробу в десятковий дріб та порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено. We'll